20 пунктів незламності вже працює у Прилуках на Прилуччині. Володимир Чернов, голова Прилуцької військової районної адміністрації, показує роботу одного з них. Тут дві печі-буржуйки, запаси питної, технічної води, теплі речі, ковдри. В наявності генератор, що забезпечує резервне живлення необхідних приміщень. Все, що потрібно на випадок повного блекауту.
Прийнято рішення про створення пунктів незламності і відкриття їх на території району. На сьогоднішній день на території району функціонує 20 пунктів незламності, і, зокрема, в місті Прилуки 6. Саме один знаходиться тут в адміністрації і 5 на території міста, згідно затверджених адрес.
Адреси пунктів незламності у місті: вулиця Київська, 236А, 220, 375, вулиця Незалежності, 82, вулиця Саксаганського, 14, 1 травня, 80, другий в'їзд Миколаївський, 14А. Пункти незламності вічні знаходяться на площі Васильченка, 14, площі Тараса Шевченка, 1. У Варві по вулиці 9 травня, 58, вулиці Лісовій, 1, вулиці Шевченка, 38, на Сухополовій по вулиці Чернігівська, 32, у селі Яблунівка, Незалежності, 16, у Сергіївці по Шевченка, 11А, у селі Крутоярівці по Пирятинській, 17, у Тростянці вулиця Шкільна, 3А, у Срібному по Незалежності, 10, вулиці Миру, 54. У селищі міського типу Ладан, вулиця Миру, 77А, 118. У Малій Дівиці на Слобідській, 3, 16, Незалежності, 74. У Линовиці по Шевченка, 1. У селищі міського типу Талалаївка, Перемоги, 25 та по вулиці Центральній, 3. У Парафіївці по вулиці Миру, 36 та вулиці Тараса Шевченка, 62. У пунктах незламності кожен має отримати необхідні під час повного блекауту послуги.
Теплопостачання, водопостачання і якихось елементарних продуктів харчування, там випити чай, зігрітися, підзарядити телефон, зробити дзвінок близьким, рідним, використовуючи безкоштовний інтернет.
Однією з умов роботи пункту незламності обов'язкова наявність зв'язку.
На сьогоднішній день пункти незламності повинні бути обладнані в тому числі старлінками або проводним інтернетом. Саме там, де є інтернет, там, де є безпровідний інтернет, провідний інтернет або Starlink, то відповідно, якщо другий абонент знаходиться в такому ж пункті незламності, то це абсолютно реально.
На сьогодні всі пункти незламності мають бути відчинені і оснащені всім необхідним.
Якщо в якомусь пункті без незламності комусь відмовляються надавати такі послуги, відмовляються, направляють кудись в інше місце, то прошу доводити цю інформацію, будемо відповідно реагувати на Такі прояви. Тому що це наразі є загальнодержавна позиція, що пункти незламності повинні бути відчиненими для всіх.
Паралельно з пунктами незламності на території Прилуччини діє 144 пункти обігріву, у місті їх 17.
Пункти обігріву – це більш проста форма, але те ж саме у випадку чого настання надзвичайної ситуації, у випадку блекауту, люди зможуть знов-таки зігрітися, якщо немає вдома електроенергії, тепла.
На сьогодні до надзвичайних ситуацій у Прилуках, Прилуччині готові.
Я б ще хотів звернутися до наших мешканців, до мешканців району, мешканців міста, не створювати ажіотаж, не створювати паніку. Треба зрозуміти, що ворог наш досить підлий, підступний. Він робить все для того, щоб нас морально зламати. Ми повинні вірити в перемогу, вірити в збройні сили. І самоорганізація, і самоконтроль тільки приведе нас до цієї перемоги. Тому з розумінням віднестися до цієї ситуації, тому що в той час, поки ми відпочиваємо, поки ми хвилюємося, переживаємо, ряд людей, ряд служб задіяний для того, щоб відновити електропостачання, теплопостачання або забезпечити їх за допомогою резервних елементів живлення. Прохання: відносимося з повагою до тих людей, які працюємо, раціонально використовуємо той ресурс, який надається в екстремальних умовах, тому що ми розуміємо, що це резерв палива, це моточаси тої техніки, яка залучається. Якщо немає такої нагальної потреби, то все ж таки стримуватися і використовувати дуже раціонально її.